Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу вас познайомити з легендою про те, як виникли Карпати. Колись на іншій планеті була величезна рівнина, кінця краю якій не було видно. Рівнина зеленіла шовковими травами, вічнозеленими смереками і ялинами, могутніми буками і яворами, берестами й тополями. Долиною текли потічки та річки, багаті на дрібну і велику рибу. Володарем долини був велетень на ймення Селун. Коли йшов Селун, від його кроку земля здригалася. Розповідають, що Селун добре розумівся на газдівстві, мав безліч усякої худоби, череди корів та волів, отари овець, табуни коней, стада буйволів та свиней паслися на толоках, бродили лісами. Тисячі качок та гусей плавали в ставках, багато курей куткудакало на фермах. Жив цей газда у прекрасному палаці з білого мармуру, з високими шпилями, які сягали аж до самих хмар. Палац був вибудований на груночку, висипаному людськими руками. Було там стільки кімнат, що легко можна було заблудитися. А в помешканні добра всякого. Вночі Селун спав у золотій колисці, вистеленій дорогими килимами, а вдень звик відпочивати в сріберному кріслі. На широкій долині слуги землю обробляли, хліб вирощували, за худобою доглядали, птицю годували. Люди мучились, від зорі до зорі працювали, багатство примножували, та не собі, а Селунові. Слуги і служниці жили не в палаці, а далеко від нього, в дерев'яних зрубах та землянках. Ні чоловіки, ні жінки, ні літні, ані молодь не сміли покидати маєток Селуна і йти собі шукати іншої роботи. Мусили жити і вмирати кріпаками.
Поміж цієї челяді жив хлопець на ймення Карпо Дніпровський, що прийшов сюди від берегів Дніпра. Він подався у мандри ще десятирічним хлопчиком шукати щастя, бо батько помер, а мати жила бідно і мусив їй чимось допомогти. Служив Карпо рік, другий, п'ятий, як і всі, косив траву, орав і сіяв пшеницю та жито, ячмінь і овес, збирав хліб. Не тільки за себе працював, а й іншим допомагав, бо жалів слабеньких. Коли Карпові сповнилось від роду двадцять літ, вирішив додому повертатись, бо впевнений, що за добру працю пан йому заплатить, і він, Карпо, повернеться до матері не з порожніми руками. І тільки про це тепер і думав, усе міркував, як із паном поговорити про розрахунок. Раз уночі він вийшов на двір освіжитися, проходив коло наймицьких хатинок і побачив раптом якусь тінь. Скоро впізнав селуна. Той ішов подивитися, як худоба ночує, чи все в порядку. Карпо подумав, що саме час поговорити з паном. Коли селун наблизився, Карпо дав про себе знати кашлем. «Чому ти тут, Карпе?» – озвався селун, упізнавши хлопця. «Чи не дівча виглядаєш?» «Не дівча, – відповідає Карпо, – а вас, світлий пане. Маю з вами поговорити. Служив я вам довго й чесно, та маю додому вертатися, аби матінку живою застати. Платню за службу хочу попросити». Селун спочатку подумав, що слуга жартує, бо досі ніхто не наважувався на те, щоб попроситися геть від нього. Та й платні ніхто не вимагав. Але Карпо й не думав відступати. Я чесно служив, світлий пане, і моя робота, гадаю, щось коштує. Нікуди не підеш, розізлився пан. То вже я знаю, коли й куди мої слуги повинні ходити. Я піду, пане, настоював Карпо. Лише ще раз вам мушу сказати, що моя робота щось коштує. Це вже була нечувана зухвалість, якої пан простити не міг.
Туди, під землю тебе відпущу, лютився він. Там буде твоя платня. Та хлопець не відступив ні на крок. За мою роботу, пане, прийдеться платити, ще раз нагадав, ніби й не чув панської погрози. Ця відповідь ще гірше розізлила селуна. Скипів так, що аж очі кров'ю налились, а з рота вогонь сапнув. Схопив він Карпа своїми дужими руками, підняв і вдарив ним об землю. Ударив так, що аж яма зробилася. Але слузі нічого не сталося, звівся на ноги і відчув у собі непереможну силу. То, мабуть, земля йому подарувала за те, що робив на ній. Схопив Карпо селуна, вдарив ним об землю. Далі ще раз і ще раз. Не витримала матінка земля тих ударів, розкололася, і опинився селун у підземній печері, в яку гадав загнати непокірного слугу. Даремно він хотів вибратися на поверхню, земля закрилася, і не можна було знайти жодної щілинки. Тоді вдався селун до своєї сили. Вдарив ногою у земну кору, вона вигнулася та не відчинилася. Вдарив другою, вигнулася ще більше, а відчинитися не хоче. Пробував головою пробивати, плечима витискати – марно. Кулаками гатив – теж не допомогло. Але від його ударів на землі прирівній гора за горою робилася, і чим дужче кидав собою селун велетень, тим вищі гори піднімалися навколо. А найдужче бив собою там, де Гуцульщина, і там гори вигналися найвищі. Уранці, як прокинулись люди, побачили, що сталося. Дуже здивувались. Навколо гори, а там, де був палац, нічого не лишилося. Усе провалилося у прірву. Раптом із-під землі вдарила вода, заповнила ту прірву. Чудувалися люди, а скоро зібралися на ту велику раду. Як далі бути? Як жити? Вирішили в цьому краї залишитися. Озеро назвали Синєвирським, бо було синє-синє, як небо.
А горам на честь Карпа дали імення Карпати. Люди зажили по-новому. Одні залишились на рівнині, інші подалися в гори, орали, сіяли, хліб вирощували, худобу доглядали, навчилися ліси рубати, хатки будувати. Кажуть, що селун ще й тепер не стих під землю, пробує вирватися, але вже не викидає гори, бо постарів і сили такої немає, то вже не вирватись йому на поверхню ніколи.